Минулого місяця виявилося, що міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус не знає, хто такий Микола Вітенко. Але через декілька секунд виявилося, що і Микола Вітенко не знає, хто такий Віктор Анушкевичус. Така собі колізія.
Шановний, 9 років назад я був там і робив те, що вам і не снилось. Ви ще пішки, напевно, під стіл ходили. І якщо вам потрібно, по моїй поведінці, да хто ви такий? Хто ви такий?
Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації? Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації?
Мер, наш міський голова Анушкевичус Віктор Андрюсович.
Дякуємо. А це хто?
Микола Вітенко. Але ви ж в курсі, в кого ви запитуєте? Мені соромно цього не знати.
Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації?
Мер міста нашого.
А як його звати?
Анушкевичус, імені по батькові не знаю.
Віктор Андрюсович.
Так.
А цього молодого чоловіка ви знаєте?
Цього молодого чоловіка не знаю. Чесно.
А ким він може бути? Сином його може бути Анушкевичуса?
Не знаю.
Менше, мені здається, дійсно.
Може й бути, не знаю.
Його звати Микола Вітенко.
Ага.
Не чули про такого?
Не чула, не.
Це секретар міської ради.
О, не чула.
Анушкевичус.
Міський голова.
Міський голова Віктор Анушкевичус.
А це хто такий?
Не знаю.
Ви не знаєте його. Його звати Микола Вітенко. Ви не чули про такого?
Чув прізвище знайоме, але не знаю.
Ви не знаєте цього. Його звати Микола Вітенко.
Так.
Ви не чули про такого?
Дуже приємно чув, але я так його не знаю. Ну, Міський голова.
А це хто такий? Як його звати?
Віктор Анушкевичус.
Анушкевичус, так.
Так. А хто він?
Ну, та мер міста, а ще що?
Дякую. А цього молодого чоловіка ви знаєте?
Це секретар міської ради, так?
А як його звати?
Оцього я не знаю, розумієте. Не знаю, то був Марцинків, а цього я прізвища не знаю.
Він знає.
Що?
Хто це такий?
Ні, я не знаю.
А це хто?
Це Анушкевичус.
Хто це?
Анушкевичус.
А хто він?
Мер міста.
Голова.
Віктор Анушкевичус.
А хто це такий?
Цього не знаю.
Інтернет-видання Бліц-Інфо. Ви знаєте, хто це такий?
Ні, на жаль.
А це хто такий?
Міський голова Івано-Франківська.
Дякуємо.
Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації? Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації?
Анушкевичус.
А хто він?
Мер міста.
Добре. А цього молодого чоловіка ви знаєте?
Ні.
Мер Івано-Франківська.
А як його звати?
Віктор Анушкевичус.
Чудово.
А цього?
Ні, не знаю.
Його звати Микола Вітенко. Це вам ні про що не каже?
Ні, на жаль, ні, я не надто обізнана з політикою.
Знаємо, Анушкевич наш міський голова.
Дякуємо.
А це Секретар його, чи хто там міськради?
А це хто?
Теж молодий.
А як його звати?
Ой, забула, <laughs> забула, не пам'ятаю.
Анушкевичус наш.
Наш?
Наш.
Наш хто?
Мер.
Мер. Дякуємо. А це хто?
Не знаю.
А які у вас можуть бути версії?
Ну, не знаю. Голова студентської ради, молодіжний комітет.
А якщо я вам скажу, що це секретар міської ради?
Ну, то для мене це буде новинка.
Віктор Анушкевичус?
Правильно. А хто він?
Він мер нашого міста.
Дякуємо. А це хто?
Дядя. <laughs> Ні, я його не знаю, я політикою не цікавлюсь.
Хто це?
Віктор Анушкевичус.
А хто він?
Мер міста.
Дякуємо. А це хто?
А це, по-моєму, Попов.
Це секретар Івано-Франківської міської ради.
Він не Попов?
Віктор Андрюсович Анушкевичус, мер нашого міста. Це його дуже великий друг, шанувальник і майбутній мер Івано-Франківська, секретар міської ради Микола Вітенко.
Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації? Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації?
Віктор Анушкевичус.
Міський голова Івано-Франківська. А цього молодого чоловіка?
Ні, не знаю.
Анушкевичус.
Дякуємо. А це хто?
Не знаю.
Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації? Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації? Хто ти є? З якої фундації маєш якісь рекомендації? Хто ти є?